Розповім я вам, малята, скільки користі в мені. Я і в моркві, і в томаті, в капустині, в гарбузі. Яйця, масло, молоко з'їж та будеш ого-го. У кожній морквині повно вітаміна. І в першій, і в перці, і в першому теж вітамін А знайдеш. І в цибулині, і в картоплині є доволі А вітаміна. Риба, хліб, яйце та сир, м'ясо, птиця та кефір, курага, горіхи, дріжджі. З'їж та станеш дуже мужнім. Важливо дуже спозаранку з'їсти трошечки вівсянки. Чорний хліб корисний дуже. З'їж його та будеш дужим. Суничку ти зірвеш, в ягоді мене знайдеш. А чудові апельсини – насолода для дитини. Вітаміном С багаті, гості бажані у хаті. І лимон теж силу має, хворим він допомагає. Та й смородина смачна, і цілюща, й запашна, допоможуть зберегти вам здоров'я на роки. Я корисний дуже, тобі потрібен, друже. В рибі мене багато, з'їж, будеш сильний, як тато. Я в ікрі, і я в яйці, в грибах, в сирі, в молоці, в риб'ячім жирі багато вітаміну. Не дуже це смачно, але дуже корисно. Здоров'я своє бережіть з вітаміном Д. А тепер я вам, малята, пропоную пограти у гру, де вам буде потрібно розділити продукти на вміст вітамінів, покласти продукти до корзинки з вітамінами, куди А, куди Б, куди С, а куди Д. Посилання на гру додаю у коментарях. Гарно вам пограти! Бережіть своє здоров'я!